Що потрібно?
Покаяние. Покаяние.
Бачите, ви вже грамотні. Знаєте, що потрібно людині для того, щоб вона потрапила в Царство Небесне. А деякі люди, які не ходять на наше зібрання, не читають Біблію, вони мене іноді питають. Я кажу: "Приходьте до нас на зібрання". Вони питають: "А у вас могилу печатають, коли хоронять?" А я кажу: "А зачем? А нащо її печатати? А прохідну ви випишете?" Прохідна — це пропуск, яку покойному ложать на лоб. Знаєте, люди вірять, що треба запечатати гроб і положити обов'язково прохідну на лоб, пропуск. І коли Бог подивиться, ага, могилка запечатана, прохідна на лобі, все, порядок, проходи, Царство Небесне. Мені дуже шкода, що люди такі духовно безграмотні. Священники, я вірю, всі знають, що це не поможе. Кажуть, як мертвому кадило. Але чомусь вони це роблять. Що говорить Біблія? Що говорить сам Господь? Біблія дає поради, що людині потрібно, щоб вона попала в Царство Небесне. Ми відкриваємо Біблію і читаємо Євангеліє від Матфія, 5 розділ, 5 розділ, 20 вірш. Сам Господь Ісус Христос говорить так: "Кажу бо вам". Кому Він каже? Нам. Він каже тобі й мені. "Кажу бо вам, якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то ви не увійдете до Царства Небесного". Що треба зробити, щоб потрапити в Царство Небесне? Треба, щоб праведність наша була більшою, чим праведність фарисеїв і книжників. Ми маємо жити краще, чим вони жили. Ви знаєте, коли ми покаялись, прийшли до Ісуса Христа, Господь простив всі наші гріхи і дав нам свою праведність, дав білі одежі праведності. Но ми, зі своєї сторони, то також маємо прикладати зусилля, щоб жити свято, любити людей, робити добрі справи. Але люди не знають Бога і не знають, як Бог дивиться на нас з вами. Я хочу показати одне місце в Біблії, слідуюче Перше Царств, книга Перше Царств, це Старий Заповіт. І там шукали царя для Ізраїля. І написано, перша глава, 16 розділ, 7 віршом.
Пророк прийшов у дом Єсея, і там був у нього син, самий старший, Єліав. Він був дуже гарний, він був дуже високий, такий сильний, красивий. І пророк подивився і каже: «Да, навірно, це точно буде цар Ізраїля». Але що сказав Господь? Читаємо 16 розділ, 7 вірш. Але Господь сказав Самуїлу, пророку: «Не дивися на лице його і на висоту зросту його. Я відкинув його. Я дивлюся не так, як дивиться людина. Бо людина дивиться на лице, а Господь дивиться. Людина дивиться на що? На обличчя. Да, людина дивиться на лоб. Є прохідна чи нема. Для людей це важливо. Но не для Бога. Бог дивиться на серце. Бог сьогодні дивиться на твоє серце. Яке воно? Добре чи зле? Бог дивиться сьогодні на твоє серце, чи є там віра, жива віра в живого Бога, чи там повно сумнівів, чи там любов і доброта, чи там заздрість, злість, обіда. Чим сьогодні наповнене твоє серце? Від цього залежить, чи потрапиш ти в Царство Небесне. Від стану твого серця залежить твоє життя на цій землі і твоя доля у вічності. І також, які в тебе взаємини з Ісусом Христом, які в тебе взаємоотношення особисті з Ісусом Христом. Від цього залежить, де ви будете у вічності. Тому й Господь сказав, що праведність ваша має бути більшою, чим праведність фарисеїв. Ви знаєте, хто такі фарисеї? Це набожні люди. Вони знали Письмо Святе. І ми зараз заспіваємо пісню, я вам розкажу і покажу в Біблії, хто такі фарисеї. І як ми з вами маємо жити, щоб догодити Богу, і після смерті, щоб ми були прийняті в Царство Небесне. Амінь.